Аліна, дуже дякую вам за відгук про наші крісла Арго. Як бачите, написали, що класне спальне місце в цьому кріслі. Тобто воно йде повністю рівне, підходить для щоденного сну. Єдиний момент, можна взяти чуть вищий варіант експромт, буде висота тридцять п'ять сантиметрів, Арго двадцять. Повністю безкаркасне крісло, легке, вага у нього всього п'ятнадцять кілограмів. І як бачите, простими рухами туди-сюди складається, розкладається в спальне місце або в крісло. Да, воно дійсно вище середнього по жорсткості, бо в мене була скарга, що воно не м'яке. М'яким воно бути не може, тому що це крісло. Якщо б було м'яке наповнення, у сидячому положенні воно би дуже легко просіло. І ширина може бути абсолютно різна. Це у нас іде формат крісла вісімдесятка, он стоїть диванчик метр шістдесят по ширині і може бути аж до двох метрів, якщо вам потрібно більше. Ну і в проміжку там дев'яносто, сто, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок сантиметрів також. Доставка безкоштовна по Україні, відгуки, як бачите, чудові, і про довговічність у них теж є багато відгуків, що вони реально довго служать, не просідають. В шапці профілю телефон для зв'язку, замовляйте Арго на SOLOHA крапка ю а.